Нам дало задачу знайти колону противника, яка рухалась в напрямку, якщо не помиляюсь, Снігурьовки, є такий там населений пункт. От, ми їх знайшли, почали по ним працювати. І залишився ще один тентований, ну, тентований, типу, КАМАЗа, щось таке, коротше. Ну, по-любому там була якась жива сила, по-любому. Якраз на відвороті у мене закінчились нари, ну, не керовані ракети. І мій побратим е, теж на останніх ракетах підпалює ракетою движ, ну, двигун. Цей кунг, ну, КАМАЗ стає. У мене залишаються тільки набої на пушці, коротше, на двадцять четвертій. А там пушка тридцятиміліметрова гармата, тобто, ну, дебела. Я розумію, що, типу, от він передо мною там метрів, може, там триста, там двісті, не знаю, дуже близько. Я переключаю в пушку і починаю по цьому тентованому кунгу прямо туди насипати.
Горіло гарно.
Да, весело дуже було.
Яка інтенсивність тоді була? От скільки у вас вильотів було в день? Там, як можна
За перші, напевно, тижні, там, там один-два тижні, е- близько, можливо, там двадцяти п'яти-тридцяти вилітів. Тобто дуже багато літало. От ми прилітали, заряджались, заправлялись, погнали. Прилітали, заряджались. Зранку до вечора. Тільки сонце встає, погнали далі.